Це зараз ВСП пакує наших пацанов. Ну, ФСБшники Галіміці. Зроби гучний зв'язок, будь ласка, щоб я звернувся до цих ФСБшників, ВСБшників Так. Дай трубочку, дай слухавку. Я я не на його а, ти будеш відповідати на мої роз. Ти будеш відповідати на моїй ФСБшник сраний. Ти, ви якого хіра пацану пакуєте по СІЗО? Ви на кого, блядь, працюєте? Ви на кого працюєте? Ви наших захисників пакуєте по СІЗО. Ти подивися, блядь, ФСБш на гнида, блядь. Це ФСБшники. Пакують наших пацанів по СІЗО. Откриває повністю Бахмут, щоб заходили гандони рашистів в Україні. Просто пачками пакуй. Скажи їм, що ці ФСБшники будуть сидіти у нас, висіть по березам. Ви замість того, щоб наших пацанів пакувати по СІЗО, Лучше б расистів би пакували в землю. Ви тільки те, блядь, і робите, що наших хлопців пакуєте по СІЗО. Ви, блядь, на кого працюєте, я вас спрашу. Ви ФСПшники їбучі. Які ви нахуй ВСПшники? Ви ФСБшники. Він Хай в рот у мене, візь, мене візьме, не трубку возьме. Понятно? Передай йому дословно. Если я сейчас возьму машину, загра... за заправлю заправлю дизелем, не приеду туда. Я його, блядь, запакую там нахуй ФСБшника. Падли, блядь, открывают э, нулеві позиції у, б... у Бахмуті для України. Рашистам! Гандони, блядь, їбучі, наших пацанов пакують по СІЗО, блядь. Я резко. Перепиши мені фамилии їхні. Так хорошо, Д -д добре. Коментуєш? Та що коментують? ВСП уже, блядь, здалось під Росію лягло. ВСП, блядь, ходять, сука, вони гандони за пацанами пакують їх по СІЗО. До мене ці хлопці підходили в, в Краматорські. Олексій, що нам робити? Нас просто тупо здають, нас зливають, нам не дають зброю. Нас пакують по СІЗО або кидають без зброї на передову на нульові позиції. Січас це гроба ВСП. І ви мені розказуєте, що ви нульові позиції запаковуєте? Чим ви їх запаковуєте? Бронниками, хуйонниками ви їх запаковуєте, пацани з голими руками йдуть на нульові позиції, а їх пакують всі нульові позиції повністю освобождають для расиста.